Реєстрацію землі та прав на нерухомість спростили. В уряді певні, таке нововведення полегшить процедуру оформлення майна. До прикладу, при купівлі помешкання для отримання документів раніше треба було звертатися до Б Т І, тепер до реєстраторів.
Сім'я пана Михайла наприкінці року придбала квартиру у Львові. Аби не відтягувати з документами, голова сімейства уже в перші дні зміни правил державної реєстрації пішов її оформляти. І за чотирнадцять днів стане повноправним власником помешкання.
І що я там платив? сто двадцять гривень це було у нас. Це за витяг, так? сто двадцять гривень, а сто дев'ятнадцять державне мито. То все знають в касі, приходиш, називаєш тобі, паспорт віддав, код та й все.
Загалом у Львівській області створено двадцять чотири відділи реєстрації. Відтепер усі реєстратори мають доступ до єдиного державного переліку майна.
Графік нашого робочого дня починається з дев'ятої години ранку і триває до двадцятої години вечора. Кожного дня і в суботу до шістнадцятої години. Тобто є надзвичайно великі зручності для громадян, які можуть звернутися до нас також після вісімнадцятої, хто працює, і це велика зручність для людей.
Реєструвати новобудови чи новосформовані земельні ділянки будуть у відділах державної реєстрації, а за оформленням вторинних об'єктів слід звертатися до нотаріусів.
До нас звертається громадянин, приходить зі всіма правовстановлюючими документами. Ми самі маємо можливість перевірити належність громадянину ціє, цієго, цього об'єкту нерухомості, перевірити наявність заборон, обтяжень і здійснити перехід права власності, зареєструвати його вже за новим власником.
Потребу в Б Т І зводять до мінімуму. Оформити документи можна у будь-якого нотаріуса, оплативши держмито та технічні витрати. Бюро технічної інвентаризації, як і раніше, видаватиме технічні паспорти квартир, робитиме заміри та інші потрібні розрахунки. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.